Слава Україні! Вітання з міста Бахмут. Сьогодні на календарі вже сьоме січня. Вітаємо всіх українців з Різдвом Христовим і повідомляємо, що Сили оборони контролюють місто Бахмут, незважаючи на важкі бої, які тривають вже другий день поспіль. Бої виснажливі, досить серйозні втрати несе противник. Нам теж даються ці бої не легкою ціною. Однак оборона стоїть, і поки що наші бойові порядки зсунути москалям так і не вдалося. Цікава новина. Вагнер відійшов, і на місце Вагнера зайшли кадрові підрозділи Збройних сил Російської Федерації, що говорить про те, що все ж таки є якісь дедлайни, і вони намагаються якомога швидше до сильних морозів захопити місто. Пару слів про місто Бахмут.
Так, місто Бахмут тримається, воно під нашим контролем. От. Кадрові військові зайшли, але навіть самий звичайний дядя Вася з Т Р О е, йому розповідає, що тут не потрібно йому знаходитися, він повинен повернутися до, до себе якусь Брянщину, Урядчину, чи як там ще називаються їхні оці улуси. От. Вони там дохнуть е, пачками. От. Ворог відступає, наступає. От. Бої тривають двадцять чотири години на сім. От. Кидає на нас все, але ми тримаємося. Все добре, в хлопців бойовий настрій, хлопці відновлюються трішки, відразу рвуться на позиції, бо розуміють, що е, ця орда, ця навала, вона ніколи не закінчиться сама по собі, їм потрібно працювати. Тому хлопці працюють, незважаючи на погоду, втому та інші негаразди. Все буде Україна.
Ось така, ще така думка, як розповідали сьогодні наші солдати, кажуть, що дивишся в забор, вони лізуть, ми їх стріляємо, вони переступають через твої, свої трупи і знову лізуть, і знову намагаються захопити позиції. Отже, тримайтеся, ми теж тримаємося, і все буде Україна. Слава Україні!
Слава Україні!